Демократію, коли ми не можемо передбачити, хто стане президентом. Тобто для нас не є принципово важливим, хто конкретно, яка особистість, як, чи то буде, скажімо, представник демократів чи представник республіканців президентом. Для нас найбільш важливим є збереження тієї двопартійної підтримки, яку ми зараз маємо від Сполучених Штатів, і щоб новий президент, він продовжував лінію, спрямовану на підтримку військово-технічну, економічну підтримку України. Тобто ми не знаємо, хто переможе, і в цьому, на мою думку, перевага демократії. Якоїсь загрози я зараз не бачу, тому що, знаєте, треба почекати, хто стане президентом, і це займе певний час для того, щоб напрацювати доктрину, зовнішньополітичну доктрину. Ми знаємо, що багато президентів, вони мали свою зовнішньополітичну доктрину. Доктрина Трумана, доктрина Рейгана. Я думаю, що в цьому випадку буде така сама доктрина. І сподіваюся, що це, до речі, буде доктрина Рейгана, яка базується на дуже простій засаді. Англійською мовою, як Рейган казав, we win, they lose. Тобто ми виграємо, демократичний вільний світ виграє, а світ авторитаризму програє. Тобто я сподіваюся, що це буде рішуча політика. Треба почекати, хто стане президентом, яка буде у цього президента або президентки зовнішньополітична команда, хто буде держсекретарем, хто буде радником з питань національної безпеки. Ну і я вважаю, що треба мати діалог з обома кандидатами, намагатися просувати свої інтереси, тому що вони співпадають, збігаються з національними інтересами Сполучених Штатів.